Вітаю! У цьому уроці з курсу біології 9 класу ми розглянемо тему хромосоми, їхні функції та будова. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Розпочнемо. Наукові відкриття часто стають можливими завдяки поєднанню таланту досліднику і вдало обраного об'єкта дослідження. Одним із прикладів такого успішного поєднання є робота Томаса Ханта Моргана, видатного біолога, одного із засновників сучасної генетики та лауреата Нобелівської премії. Для своїх досліджень він обрав дрозофілу червоночереву. Це комаха, яка стала незамінним модельним об'єктом у генетиці. У цієї комахи лише 4 пари хромосом, що робить її ідеальною для дослідження спадковості. Що ж таке хромосоми? Це структури клітин еукаріотів, які відповідають за збереження, розподіл і передачу спадкової інформації. Вперше хромосоми були виявлені німецьким анатомом Вільтером Флемінгом, який використовував анілінові барвники для вивчення ядерних структур. Термін хромосоми був введений у науковий обіг Генріхом Вільдеєром у 1888 році. Ці відкриття стали основою для розвитку цитогенетики – науки, що досліджує роль хромосом у спадковості. Хромосоми формуються з хроматину в ядрі клітини перед поділом. Вони складаються переважно з ДНК і ядерних білків. ДНК несе спадкову інформацію, а білки гістони допомагають організувати її в компактну структуру для збереження. Перед поділом клітини однохроматидні, хромосоми подвоюються, ущільнюються і стають двохроматидними. Це потрібно для правильного розподілу і передачі спадкової інформації в нові клітини. Кількість хромосом у різних видів еукаріотів варіюється і не залежить від рівня організації або спорідненості між видами. На екрані ви можете побачити таку невелику таблицю з кількості хромосом у деяких видів еукаріотів. Тут представлено, наприклад, малярійний плазмодій, людина розумна, шимпанзе, радіолярія тощо. Основні функції хромосом тісно пов'язані з їхньою будовою. Для збереження, розподілу та передачі спадкової інформації хромосоми мають кілька важливих структурних елементів: сайти початку реплікації, центромери та теломери. Сайти початку реплікації визначають місце, з якого починається процес подвоєння ДНК.
Центромера – це частина хромосоми, яка ділить її на два плеча і забезпечує прикріплення ниток веретена поділу за допомогою білків кінетохорів під час розподілу генетичного матеріалу. А теломери – це кінцеві ділянки хромосом, які захищають їх від з'єднання між собою та допомагають відновити втрачені ділянки після поділу за допомогою ферменту теломерази. У кожній хромосомі міститься лише одна молекула ДНК, яка може досягати кількох сантиметрів у довжину. Наприклад, у людини ДНК найбільшої хромосоми має довжину близько 7 сантиметрів, а загальна довжина всіх 46 молекул ДНК в одному ядрі клітини становить приблизно 2 метри. Як же хромосоми вміщуються в мікроскопічному ядрі розміром всього 5 мікрометрів? Це стає можливим завдяки спіралізації та конденсації хромосом, що забезпечує багаторівневу організацію хроматину. Ця організація дозволяє значно зменшити розміри ДНК. Наприклад, у людини довжина ДНК найменшої хромосоми, яка в розкрученому стані становить близько 14 тисяч мікрометрів, після ущільнення зменшується до лише 2 мікрометрів. Подвійна спіраль молекули ДНК на нуклеосомному рівні організації накручується на білкові частинки нуклеосоми, які складаються з 8-10 білкових молекул. Хроматин при цьому нагадує намисто, де глобули білка, які діаметром десь 11 нанометрів, виглядають як перлини, нанизані на нитку ДНК, що забезпечує ущільнення приблизно в 6-7 разів. Наступний нуклеомерний рівень організації формується завдяки спіралізації та утворенню фібрили діаметром 30 нанометрів з ущільненням у 40 вже разів. Хромомерний рівень відбувається через утворення поперечних петель вздовж хромосоми, що забезпечує ущільнення в 1000 разів і діаметр саме структури близько 300 нанометрів. Хроматидний рівень пов'язаний з подальшим ущільненням, яке утворює хроматиду діаметром 700 нанометрів. Остаточний хромосомний рівень, характерний для метафазної хромосоми, має діаметр 1400 нанометрів. А що ж таке каріотип? Це сукупність характеристик хромосомного набору, включаючи кількість, форму і розміру хромосом. Кожному виду організмів притаманний свій унікальний каріотип. Існують певні правила, які визначають організацію каріотипу. На екрані ви бачите саме каріотип людини. В нормі він складається з 23 пар хромосом, тобто 22 пари називаються аутосомами, а останню пару – статевими хромосомами. Які ж будуть правила, да, що визначають організацію каріотипу? Ну, по-перше, правило специфічності. Кількість, розміри та форма хромосом залежать від виду організмів. Також кожен вид еукаріот має постійну кількість хромосом. Наприклад, у дрозофіли 8 хромосом, а у людини 46.
У диплоїдному наборі кожна хромосома має пару, подібну за розмірами і формою. Такі хромосоми називаються гомологічними. Також правило індивідуальності, що кожна пара гомологічних хромосом має свої унікальні особливості. У чоловіків і жінок однієї статі є відмінності в одній парі хромосом, що називається статевими хромосомами, тоді як інші пари однакові для обох статей називаються аутосомами. І правило наступності. Завдяки здатності хромосом до подвоєння під час поділу клітин, наступні покоління клітин зберігаються не тільки число хромосом, а й їхні індивідуальні особливості. Хромосомний набір може бути трьох видів – диплоїдний, гаплоїдний і поліплоїдний. Гаплоїдний набір містить половину хромосом, де кожна хромосома відрізняється за будовою. Позначається вона як 1N. Диплоїдний набір є парним, де кожна хромосома має пару, схожу за будовою і розмірами, і це вже буде 2N. І поліплоїдний набір складається з хромосом, кількість яких є кратною гаплоїдному набору, наприклад, 3N, 4N, 5N тощо. На цьому все. Дуже вам дякую за увагу. Якщо залишились питання, задавайте в коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!